Ну що ж, як ви бачите, всі п'ять частиночок ми з вами сплели самостійно, я думаю, ви теж сплели чотири ще елементи. І тепер ми будемо зшивати нашу зірочку. Спочатку ми шиємо її з однієї сторони, тобто з цієї, а потім уже з іншої сторони. З'єднувальні рядочки, які ми з вами зараз будемо проплітати, вони повністю однакові. Тобто я з вами з'єднаю одну сторону, десь тут чи тут, неважливо. З'єднаю і покажу вам, як це робиться. А вже потім, я думаю, інші ви з'єднаєте самостійно. Отже, розпочнемо. Ну і для того, щоб розпочати зшивати нашу зірочку, нам потрібно закріпити ниточку. Беремо один з елементів, і нам потрібно вийти буде з вами в першу бісеринку пари. Тобто ось сюди наша ниточка повинна вийти. Зараз я вам покажу ось так, як лежить елемент. З цієї бісеринки в нас повинна вийти ниточка. Так, будемо закріпляти з вами нитку. Закріплюю я так же, як і закінчую її. Зараз я вам разом з вами ми це і зробимо. Так, довжину ниточки, ну, беріть довільно. Так, бачите, не повністю. Оставляю такий хвостичок невеличкий, придержую його. І тепер знову, так як і завершувала, проходжу голочкою туди, сюди нашу ниточку. Ось так, поки не дуже затягую, для того, щоб не вискочив наш хвостик. Легенько ось так. Потім знову сюди ж. Бачите, отак і закріпляю я ниточку. Тепер можна піти сюди, в іншу сторону, чи в цю, давайте вже так і йти. Тільки через більше взяти бісеринок. Ось. Все. О, бачите, ниточка, хвостик на місці, коли я так підтягую, це добре, значить, продовжую. Тепер нам просто потрібно вийти е, в ту бісеринку, в яку потрібно. Бачите, проходжу ось так, тепер до самого верху по рядочкам нашим бісеринок.
Так, і ось з цього ряду, ось я якраз виходжу, бачите, в ту бісеринку, яку нам потрібно. Все, наш хвостик на місці, нікуди не дівається. Все, ось наша ниточка вийшла саме з тої бісеринки, з якої нам потрібно. І розпочинаємо з вами плести з'єднувальний ряд. Набираємо на голочку одну червону бісерину, проходимо через другу бісеринку пари. Далі у нас ідуть дві салатових по одній. Салатова перша, салатова друга. Далі у нас іде одна червона, одна зелена, одна салатова, одна червона, одна бордова, одна червона, одна салатова, потім одна зелена, одна червона, далі дві салатових по одній, салатова перша і салатова друга. Проходимо через першу бісеринку пари. І ось тут ми набираємо одну червону бісеринку, ось, але ми її просто опускаємо до нашої зірочки, при цьому ніде її не прошиваючи. Бачите, ось так виглядає наш з'єднувальний ряд. Так, ось так. І тепер ми ці два елементи будемо зшивати по нашому з'єднувальному рядочку. Отже, оцю бісеринку, що ми з вами набрали, бачите, я її нікуди не прошиваю. Я голочкою проходжу через другу бісеринку пари другого елемента. Ось так. Тобто ця бісеринка в нас, бачите, ніби вільна. Потім, давайте отак поверну, ми з'єднуємо нашу зірочку по цим бісеринкам, які виступають. Бачите, по цим. Так, тобто вийшли ми із другої бісеринки пари, тепер йдемо ось сюди.
Потім ось так. І підтягуємо, гарненько підтягуйте. І саме головне, не пропускайте виступаючі бісеринки. Так, прошу вибачення, у мене тут помічник подає голос, сусідський теж. Отже, ось так, бачите, проходимо одну за одною кожну бісеринку. Якщо вам тяжко проходити по дві бісеринки, проходьте по одній. Ось, бачите, бісеринка з'єднувального ряду і тут бісеринка, яка виступає. В нас повинен вийти гарний рядочок. І саме головне, ось тут того так підтягуйте, щоб воно не провисало, що коли ми будемо наповнювати нашу зірочку, вибачте, зачепила, щоб все було красиво і не було видно нашого, наших ниточок, щоб ніде не провисало. Так, далі. Ось, бачите, отак одну за одною ми і з'єднуємо. Так, проходимо кожну, саме головне, не пропускайте і підтягуйте. Бачите, малюнок сам собою виходить. Ось так. Так, далі. Якщо вам важко по дві, просто по одній. Проходьте через по одній бісеринки, тобто пройшли одну бісеринку з одного боку, іншу бісеринку з іншого боку. Ось так, бачите. Якщо вам важко проходити через дві бісеринки одночасно. Саме головне їх не пропускати і гарненько підтягувати. Так, ось, дивіться, все. Бачите, для того, щоб у нас наш елемент був гарно з'єднаний, нам потрібно, ось ми проходимо в першу бісеринку пари другого елемента, ось так. Зараз, хвилинку, ниточка зачепилась. Ось, все, підтягли. І тепер, щоб ось ці краї в нас не розходились, проходимо голочкою через другу бісеринку пари другого елемента.
І вертаємося знову в першу бісеринку пари того елемента, з якого виходила наша ниточка. Все. Ось так ми з вами зафіксували, щоб ось тут не розходились наші бісеринки. Все. Ми з вами з'єднали одну сторону двох елементів. З'єднувальні ряди повністю всі однакові. І я думаю, вже наступні рядочки ви з'єднаєте самостійно і зустрінемось з вами, коли будемо з'єднувати нашу серединку. Ось, бачите? Тобто, ви бачите, і тут знову набираємо одна червона і пішли по нашому малюнку. Тобто, я думаю, це ви зробите самостійно. Отже, зустрінемося через декілька хвилин, секунд. Так, дивіться, зшили ми з вами з одної сторони всі п'ять елементів разом, і зараз я вам покажу, як зробити красиву серединку. Ось, бачите, ми вийшли з цієї, виходимо з бісеринки першої пари. Щас, ось так. З'єднуємо ці дві знову бісеринки пари двох елементів, так як ми це робили. Трішки, трішки мені незручно. Так, ось так. І отак проходимо через бісеринку пари назад, підтягуємо і тепер проходимо голочкою через нашу середню вершинку. Бачите? Ту бісеринку, яку ми набирали одненьку, саму перву. Потім в наступну таку ж. У нас усіх вершинок таких п'ять. Ось тепер наступну. Десь у нас зачіпається. Так, тепер через наступні дві. Все, ось так ми пройшли через усі п'ять бісеринок центральних. І я так проходжу, потім ще раз проходимо через них усі п'ять, тільки гарненько так стягуємо. Ну, я проходжу два-три рази, тут уже дивлячись. Саме головне, як проходите, стягуйте отак гарненько, щоб серединка не розходилась, коли ми будемо її наповнювати уже наповнювачем. Вибачаю за посторонні шуми, якщо, може, вам чуть, не знаю, у нас тут сусіди щось роблять, не пойм... незрозуміло що, тому вже вибачте, будь ласка. Так, ось так, дивіться, проходимо. Все, бачите, я ще з голочкою вийду на ту сторону і вже там або завершую, завершуємо ниточку, закріпляємо і потім уже розпочнемо. Все, дивіться, ось така краса у нас вийшла. Бачите, гарненько стягнули нашу серединку, ще можна її отак гарненько підтягнути.
Все. І наша зірочка з однієї сторони повністю готова. І вже ми з вами зустрінемось через декілька секунд. Я вам покажу, як ставити петельку і завершити зірочку. Нагадую, що з цієї сторони ми зшиваємо точно так же, як ми зшивали першу сторону. Єдине, оцю верхушку, оцю саму верхню бісеринку з з'єднувального ряду, її вже набирати не треба, вона у вас ось є. Тобто ви набираєте і просто проходите через неї сюди і з'єднуєте. Тобто вона у вас вже є, бачите? Ось так. Тобто останню червону бісеринку, яка у нас просто була висіла, пам'ятаєте, ось вона. Ви просто проходите через неї. Ще раз набирати її не потрібно. Проходите ось сюди, виходить ниточка, проходите через цю бісеринку і пішли з'єднувати в другу бісеринку пари, зелененьку, і так по кругу. Так що зустрінемось з вами через декілька секунд і покажу, як вставити петельку. Ну що ж, я вже перейшла на цю сторону і зараз покажу вам, як ставити петельку. Я вже зробила, бачите, її з'єднала, приготувала, щоб потім не шукати. Зараз ми з вами пров'яжемо з'єднувальний ряд. Набираємо одну червону, дві салатових по одній, салатова перша, салатова друга, одна червона, одна зелена, одна салатова, одна червона, одна бордова, одна червона, тобто повторяється все. Одна салатова, одна зелена, одна червона. Бачите, ось до того я попала нитку в ниточку, тому зараз хвилинку я витягну. Якщо у вас так виходить, ось бачите, витягла повністю, щоб бісеринка була окремо. Зараз ставлю ниточку в голку. Бува таке попадає, голочкою попадаю в нитку, і воно тоді бісеринка не стає так, як потрібно. Так, ось. Так, зелена. Далі йде в нас після зеленої червона. Дві салатових по одній. Салатова перша і салатова друга.
З цієї, з іншої сторони ми з вами набирали ще одну червону і просто тоді з'єднували. На даному випадку в нас ось вона. Якщо петельку не вставляти на всіх інших краях, просто проходимо через неї голочкою, потім з'єднуємо з другою, з другої бісеринки пари, другого елемента і з'єднуємо, як в минулих, минулих елементах, минулих частинках. Сюди ж ми з вами вставимо нашу петельку, ось вона в мене готова. Ложу її ось так посередині. І бачите, ой, вибачте, не видно вам, ось так. Ложу її так, щоб оця бісеринка, яка у нас є вершинкою, була між двох країв нашої петельки. Ось бачите, тепер голочкою проходжу через цю бісеринку, ниточкою ніби придавлюю одну сторону, і тепер проходжу голочкою через другу бісеринку пари другого елемента. Ось. І тепер пішли в бісеринки з'єднувального ряду. Ось. Так. Зараз. Там, бачите, тут можна отак трошки нижче його опустити. Все, вже, вже можна. І з'єднуємо так, як ми з'єднували всі сторони. Все. Саме головне, підтягайте. Гарненько підтягуємо, щоб нічого ніде не провисало. Зараз я ще пройду декілька бісеринок, щоб вам було видніше. Ось, бачите? На всіх інших вугликах, ось до того, ви просто прошиваєте оцю бісеринку, вершинку, тобто її набирати знову не потрібно, просто після салатової проходите всю вершинку і по бісеринкам пари. Все, ось так, бачите, вставили ми з вами. Тепер саме головне гарненько підтягнути. Якщо не впевнені, можете ще, чи, щоб, чи гарно підтягли, можна ще ниточку. Отак, але ж, але ж акуратно, дуже-дуже акуратненько, щоб не порвати саму ниточку. Ну і так з'єднуємо до серединки нашої зірочки, так, як ми це робили в попередніх разах. Точно так же з'єднувальні ряди всі повторюються, вони однакові. Так що Ось так, дивіться, все. Я стягла, тепер можна хвостик трішки ось так ніби підтягнути. О, все. Ну, далі ви вже, я думаю, так же, точно так дошиєте. Петелька в нас вставлена. Тепер з'єднуєте всі частини так, як ми з'єднували на тій стороні. І вже потім я вам покажу, скільки потрібно залишити для того, щоб наповнити зірочку, і як ми закінчуватимемо саму зірочку. Ну що ж, ось зшили ми з вами зірочку майже повністю, майже повністю. Я залишила ось таку діляночку для того, щоб наповнити її. Я нагадую, що я буду наповнювати холофайбером. Як будете наповнювати, спочатку наповнюйте оці вугли, оці самі краї зірочки, а лише потім серединку, для того, щоб вони не, не ламалися, не вигинались. Тоді буде красиво, гарно наповнена зірочка. Ну і зараз я наповню саму зірочку і вже потім з вами закінчимо, зробимо серединку і вже завершимо нашу зірочку. Отже, через секундочку зустрінемось. Ну що ж, ось наповнила я нашу зірочку, бачите, так гарненько напхала. Тепер разом з вами зараз ми будемо її зшивати. Так же точно так, тільки тепер тут потрібно так гарненько підтягувати, щоб не розходилось, тому що тоді б у нас зірочка була порожня, а зараз уже вона у нас повна. Бачите, у мене це холофайбер. Також нагадую, що можна ватою наповнювати, можна наповнювати поліетиленом, та чим завгодно, що у вас є під рукою. У мене холофайбер, мені просто не зручно, він у мене такий, знаєте, маленькими кусочками. Так, ось, бачите, тепер проходжу ось тут. Все, тепер з'єдную дві оці бісеринки пари. Тут, ой, і тут, і виходжу в центральну бісеринку, що буде у нас вершинкою. Так, тепер по цим центральним п'яти бісеринкам точно так, як ми проходили з тієї сторони, проходимо і тут. Бачите, зачіпаюсь, трішки вилітає з кадра. Ось так проходимо.
Ну, два рази, два повні. Саме головне, гарненько підтягуйте, щоб не розходилось потім, як у вас. Ну, бачите, з цієї сторони у нас як гарно затягнуто, бачите, то воно так само потрібно, щоб було і тут. Тому гарненько ось так. Ну все, два рази. Тепер будемо завершувати. Таку пройду. І ось так. Зараз ми будемо закріпляти нашу ниточку. Ось, все гарненько пройшли, стягнули. Саме головне, гарненько стягуйте. Тепер проходимо так, як ми і закріпляли ниточку, так як ми закріпляли ниточку на наших елементах, так і закріпляємо і тут. Проходимо отакого по рядочкам. Все ось так. Декілька раз туди, назад. Так, ось такого. О. Ну все, я думаю, тут того можна ось так ще вернутися сюди. І потім, дивіться, я голочкою біля тої бісеринки, де ми вийшли, проходжу отак униз і виходжу з будь-якої сторони. Ось, все, гарненько підтягую. І отут обрізаю, але тут треба обрізати так, щоб її не було видно під самими бісеринками. Все. Отак ще я ось розрівняю нашу подушечку. Ось. Ось така красуня зірочка у нас вийшла. Дивіться, яка вона яскрава. Я не знаю, наскільки вам передає камера, але вона ну дуже класна. Мені так подобається так поєднання цих кольорів. Просто суперова. Ну що ж, завершили ми з вами роботу над цією зірочкою. Маю надію, що вам все сподобалось, було все зрозуміло. Дякую, що були зі мною, що плели зі мною. До наступних зустрічей!